На приморській ділянці фронту час відносного спокою не витрачають даремно. Біля Маріуполя нині вибудовують та вдосконалюють третій рубіж оборони. Фактично, це вже в межах міської смуги. Мало того, на блокпостах та у військових розташуваннях почали будувати помешкання на зиму. Ясна річ, про комфорт класу люкс не йдеться, але від холоду та снігу, каже Євгенія Гарков, вагончики бійців точно врятують.
Іржавий, порепаний, проте з дахом над головою і обігрівається. Це фактично перший зразок контейнера, у якому зимуватимуть українські солдати поблизу Маріуполя. Незабаром його ще засиплять землею і накриють бетоном для того, аби він не прострілювався.
Ще в деяких моментах будуть додатково обладнуватись плити, тобто зверху кладитись, кластись буде плити, а також захищатись землею і та іншими захисними матеріалами. Таким чином, в цьому модернізованому помешканні тимчасовому можна буде нормально відпочивати у вільний час та захищатись буде певним чином захиститись від артилерійського обстрілу.
Один вилився у десять тисяч гривень. Загалом закуплять на мільйон, щоби кожен солдат узимку був у теплі. Усередині новенька дров'яна буржуйка і полиці у вигляді ліжкомісць лише на чотирнадцять душ.
Таких контейнеров э, будет по три, по четыре контейнера на каждый блокпост. То есть, если у нас сейчас по периметру, ну, где-то как раз это количество уйдет. Плюс к этому еще командование штаба АТО поставило перед нами задачу еще где-то сорок контейнеров приобрести.
Поки одних утеплюють, інші зігріваються за допомогою оковитої. У Маріуполі розгорівся скандал. На відео нібито українські військові, озброївшись автоматами Калашнікова, зупиняють водіїв та вимагають у них гроші. Це зафільмували місцеві у двадцять третьому мікрорайоні міста. У міліції цей інцидент поки що не коментували. Кажуть, питання не до них. У місцевому штабі АТО говорять, цей випадок має розслідувати військова прокуратура. Місцеві ж активісти кажуть, місту вже давно потрібна так звана військова міліція.
Вопрос о создании какой-либо военной милиции в городе уже м, как бы под- поднимается не в первый раз. И лично полк Азов его затрагивает, потому что они реагируют на все вот такие вот случаи. Если еще и вот этот случай подтвердится, что он был совершен э, служащим вооруженных сил, я думаю, это будет в скором времени.
Кажуть, випадки вже були, проте не такі зухвалі. Зараз зловмисника активно шукають. Нібито він тікав із товаришем на «Жигулях» дев'яносто дев'ятої моделі. Подейкують, що це були солдати, які полишили місця дислокації самовільно. Але силові відомства робити висновки не квапляться, бо ще слід довести, чи це був солдат, чи одягнений у військовий одяг місцевий чоловік. Євгенія Гарков, Ігор Ткач з Маріуполя, СПЕЦКОР два плюс два.